Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо серію кварцових годинників швейцарського бренду SWISS MILITARY HANOWA. Перш ніж почати, попрошу вас підписатися на канал. Моделі мають назву Chrono Classic. З назви зрозуміло, що є функція хронографа. Запускаємо натисканням верхньої кнопки. Лічильник хвилин знаходиться на циферблаті зліва. Знизу розташований лічильник годин. А секунди годинника відображаються на додатковому циферблаті справа. Біля індексу 4 години присутня апертура дати. Біля 12 годин розташований логотип бренду. А на стрілках присутнє люмінесцентне покриття. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Грані сатиновані. Діаметр 45 мм. Комплектуються годинники ремінцем із натуральної шкіри. Стандартна сталева застібка. Ціна $319 в незалежності від кольору. Яка варіація сподобалась вам більше, напишіть в коментарях. Усі посилання ви зможете знайти в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!